Всім привіт, друзі! І ви на каналі Паперова сумочка. Сьогодні у нас бумажна розпаковочка. У нас 5 колекцій. Я хочу спочатку взяти дві сестри. Мені дуже подобається ця масочка. Беремо її саме. Відкладаємо. Масочка. Ой. Так, далі їжа. Ми, мабуть, візьмемо два пакетика, тому що тут їх аж 14. Давайте печиво і кавунчик. Так. Далі пластири. Беремо сердечки. Мені вони подобаються. Ой, сердечечки. Так, телефончики. Ось такі у нас телефончики. Мені подобаються. Давайте візьмемо ось такого смайлика. Беремо і кармашки. Тут їх багато. Мені дуже подобаються бургери, але я вам хочу показати всі ось ці пакетики. Зайчики. Ну, так то всі. Ось так ось беремо. Ну і ось наш каталожик, ми його відкрили на сторінці старша і молодша сестра. Давайте тоді візьмемо ось цю ось масочку, відрізаємо. І дуже цікаво, що там, тому що я й сама не помню. Ой-ой-ой. Не знаю, як відкрити. Ось так ось відкривається. І нам попалося ось таке ось зеркальце для старшої сестри, мені це здається. Прикольне зеркальце під номером 3. Все ж таки прогадала ми, треба на ось цю сторіночку. Під номером 3, ось тут ось. Ну, ось ми і відклеїли нашу наліпку. Вона під номером 3. Давайте приклеїмо ось сюди. Далі їжа. У нас два пакетика. Давайте перший кавунчик. Відкриваємо. Ой-ой-ой. І нам попався ось такий ось бургер. Я його ось так ось вам покажу. І це під номером 10. Ось так ось.